Кожного дня о дев'ятій ранку люди вшановують тих, хто загинув через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Але чи зупиняються коростенці на одну хвилину? Протягом двох днів ми виходили на вулиці міста. сімнадцяте червня, дев'ята ранку. Люди продовжують йти, деякі машини зупиняються. Але не через хвилину мовчання, а через те, що червоне світло світлофора, інші їдуть. Як варіант, транспорт можна зупинити у дозволених правилами дорожнього руху місцях. Лише одиниці зупинилися на мить мовчки зі своїми думками. Ми запитали перехожих, чи знають вони про хвилину мовчання, чи зупиняються і чи вважають це важливим.
Так, звісно.
Чи зупиняєтеся?
Ну, коли чую, ну, коли звертаю увагу, то, то, то зупиняюсь, звісно. І в школі у нас завжди проводилось.
Знаю і завжди це дотримуюся, бо дуже болить. У нас на війні племінники і онук служить. Так що ми завжди це дотримуємося і вдома, і як десь у місті.
Знаю, звичайно, знаю, зупиняюсь на транспорті та пішки.
А чому ви зупиняєтеся?
Ну, щоб, як його правильніше, щоб пам'ять полеглих
Шанувати.
вшанувати, так.
Чи зупиняєтесь ви о дев'ятій ранку на хвилину мовчання?
Так, звичайно, і я вважаю, що це мають робити люди, того що це повага до загиблих воїнів, сімей і, ну, взагалі час, шану людей.
вісімнадцятого червня ми обрали іншу локацію – центр міста. Деякі автомобілісти зупинили свій транспорт на центральному перехресті. Працівники Коростенської міської ради вийшли на масову хвилину мовчання. За словами заступниці міського голови, такий колективний ритуал проходить кожного робочого дня.
Хвилина мовчання, безумовно, потрібна нашому суспільству. Зрозуміло, що суспільство не так швидко звикне до того, щоб проводити її так масово, але шлях до цього розпочато і треба по цьому шляху йти. Якщо ви пам'ятаєте, десь в кінці двадцять другого, початку двадцять третього року ми починали цю хвилину мовчання, коли наші працівники школи мистецтв виходили сюди на балкончик і грали на музичних інструментах «Червону калину», потім грали гімн України, і потім уже на державному рівні почалася оця практика запроваджена хвилини мовчання, коли треба було зупинити транспорт, зупинитися людям. Ось ми вже почали ходити на цю хвилину мовчання організовано, тому що зрозуміли, що власний приклад – це той самий ефективний метод, який може змусити людей звернути на це увагу. І от вже практикуємо, по-моєму, другий місяць, і дійсно ти виходиш, оця одна хвилина, вона, в принципі, в робочому дні в твоєму нічого не, не значить, але Все одно є відчуття цього об'єднання, і мені дуже приємно, коли ми виходимо на хвилину мовчання і бачимо, коли перехожі зупиняються, коли зупиняється рух транспорту.
Чому важливі саме колективні ритуали пам'яті?
Будь-яка свідомість, вона формується через дію. Коли ти сам щось робиш системно, ну, ти формує одну твою якусь навичку. Коли ти в колективі робиш певну якусь дію, пройде якийсь час, ми будемо автоматично, навіть наш біологічний годинник вибудується таким чином, що нам треба буде в дев'ятій годині зупинятися, навіть коли закінчиться війна. Тому бажано це робити колективом, тому що ну, будь-які колективні дії, вони більш емоційно впливають на людину, ніж ця людина сама робить.
Щодо масових хвилин мовчання, кожну суботу на центральному перехресті збираються люди з плакатами, щоб разом згадати, відчути і не забути тих, хто загинув під час повномасштабної війни. Завтра знову дев'ята. Чи зупинитеся ви?